Як відомо, балкони падають на ображених, та на цій вулиці вони можуть впасти на будь-кого. Стан їхній аварійний, тут сипеться штукатурка. Місцеві мешканці хвилюються за власну безпеку, та комунальники проблему не помічають. Люди звернулись до народного контролю. Пані Віта вже не один рік боїться виходити на власний балкон, що по вулиці Олени Степанівни, двадцять чотири. Жінка хвилюється. Аварійні конструкції можуть завдати шкоди як мешканцям будинку, так і пішоходам.
Я на балкон стараюся не виходити, тому що <laughs> я знаю, що він аварійний. Ну, люди ж ходять, вони не, не дивляться ніхто наверх, що він в такому жахливому стані. Відвалюються куски фрагментів. І тут проходять діти в садочок, і в школу, і ощадкаса під низом, і балкон несе небезпеку для людей. Років дев'ять я пишу в районну адміністрацію, і вони дають відписки щороку, що коштів немає.
Але балкон, бачите, в аварійному стані. Тріщини кругом, коли дощ падає, то протікає аж на другий поверх.
Втратити життя можна через то. Бо на довжині три з половиною метри навіть будь-яка уламинка може спричинити загрожую життю людини.
Цей балкон, і він, він у мене там дуже вже потрісканий. Навіть в одному місці можна проглянути до сусідів. Він вже під нахилом, під таким от. І тому мені, ну, дійсно жахливо, тому що, мені здається, одного ранку я просто вийду, і того балкону вже не буде.
У місцевій адміністрації кажуть, з питанням ремонту до них ніхто не звертався.
Є дуже багато таких балконів, які потребують.
Та тільки у справу втрутився народний контроль, комунальники погодились, аварійні балкони ремонтувати потрібно.
Йдуть зараз роботи по ліквідації. В зв'язку з тим, що до мене звернень мешканців не було щодо ремонтів балкону, після вашого звернення і я виїхав на місце, подивився, і все-таки будемо включати їх наступного року і будемо ремонтувати їх. Ну, якщо це поточний ремонт, значить це е, наварюється підкріплення, ще усилення балкону, відповідно дається стяжка зверху знизу, малюється, фарбується зверху балкон. Якщо це капітальний ремонт, значить це тоді демонтується повністю балкон, дається нове кріплення і зверху заливається зовсім нова стяжка з арматурою. На поточний ремонт це до двох тижнів часу, на капітальний ремонт до місяця.
Ми перевіримо, чи зремонтують ці балкони. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.